Ця крапка у небі декілька тижнів не дає спокою рівнянці Галині. Вона дивиться на неї щодня, але крил, як у літака, чи гвинта, як у вертольота, так і не розгледіла.
Я не можу стовідсотково стверджувати, що це НЛО, але що не літак і не птах, це точно просто якийсь цікавий неопізнаний об'єкт.
Галина фотографією та її дизайном займається професійно. Незрозумілу крапку у небі опрацювала у різних фоторедакторах. Та інтрига тільки зросла.
Я так зробила приблизні розміри, в лінієчку таку закинула, от, то він, можна сказати, міститься на дах будинку.
Невідомий об'єкт площею як багатоквартирний будинок вона спіймала, коли фотографувала доньку. Зйомку влаштувала у полі на виїзді з міста. Камера зробила два знімка в секунду, але різних.
Передивлялася ці фото і замітила в просмотровій програмі, що там якась пляма. Я спочатку подумала, що це або літак, або це якась пташка попала в кадр. От, але коли побачила, що на другому немає, на другому кадрі цієї плями немає, це мені вже стало дивно.
Допомогти з'ясувати, що за дивина літає над містом, Галина попросила перший місцевий. Ми її фото показали директору аеропорту.
Нічого не можу сказати.
Ну, але не літак.
Ну, це зображення не нагадує літак, отак би я сказав.
І не вертоліт.
Вертоліт. Таких повітряних суден в Україні не експлуатується, наскільки мені відомо. От, тому я не бачив такого ніколи.
За офіційною інформацією Украероруху та Міжнародного аеропорту Рівне, 24 червня, у день, коли Галина сфотографувала Софійку, жодних польотів над містом не було. Ми вирішили проекспериментувати, у тому ж місці відзняти нові фото. Жодних аномалій Галина на свій фотоапарат цього разу не спіймала. Нічого незвичного не зафіксувала і камера телеканалу «Рівне 1». Галина Бикова не єдина, хто розповідала нам про дивну пляму у небі. Час від часу схожі фото надходять на нашу адресу. Тому на цьому у дослідженні аномалій крапку ми не ставимо. Продовжуємо шукати пояснень. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.